Рука твоя со мной всегда ведет меня, и день, и ночь живет тобой. Душа моя, твоя любовь всех сил сильней, всего на свете мне нужней. Все во мне тебе поет, тобой душа моя живет, тобой душа моя живет. Небесной силы, сил земли не хватит, чтоб вместить твоей любви, но чудом создал ты меня, живет во мне любовь твоя. Небесной силы, сил земли не хватит, чтоб вместить твоей любви, но чудом создал ты меня, живет во мне любовь твоя, живет во мне любовь твоя. Пусть даже солнце с неба упадет, земля и все на ней пройдет. Спасению, где открыта дверь, ты просто верь. Небесных сил, небесной силы, сил земли не хватит, чтоб вместить твоей любви, но чудом создал ты меня, живет во мне любовь твоя. Небесной силы, небесных сил не хватит, чтоб вместить твоей любви, но чудом создал ты меня, живет во мне любовь твоя, живет во мне любовь твоя.
Не надо завидовать. Не завидуй.
І милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир дарував, життя за людей віддав, книгу життя я записав.
Нашого
Живому живому, ти даже себе ім'я дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
Розлучати, шкода розлучати, як ми далі будем жить, хто нас вранці не будить, даєм телефони, і ми хай всім дзвони, але табір наш чудовий, пам'яті лишається, влітку зустрінемося ми знову, хай усім гикає. А наш чудовий бунчужний нарешті
Вечірня колядка.
і рупор ми гуртом здамо металолом. О, какая гадость! Хай радіо кидає, на сайті виступає, востаннє ми співаєм. І похвалили І Альбіна Олександрівна, міста Полтава. У нас ще був один Глібчик, але він постійно спить. У нього теж були слова, але він спить.
Михаїл, Снятинський район, село Попельники Івано-Франківської області.
Мамі такі аплодисменти.
Ми українці, і власна є у нас земля. Не москалі ми і не німці, не зайди, що прийшли здаля. Ми не одне тисячоліття живемо і вмираємо тут. На цьому і на тому світі по всіх усюдах є наш люд. Сміливці ми і боягузи, ми правдомовці і брехуни. Ми горді лицарі, лакузи, лукавства й підлості сини. Ми патріоти і манкурти, тому і вдосталь у нас біди. То всі збираємось до гурту, то утікаємо хто куди. Один на піч, а той шпарину, а той в стодолу не свою. Геть розікрали Україну, втопили в бруді та гною. Тепер сяк-так латаєм діри, бо ж голе тіло і срамота, і в брехні немає міри, і тигра робимо з кота. А кіт старий і шолудивий не може вже й мишей ловить. А ми надіємось на диво, що він дракона зможе вбити. Дракон страшний – то бідність наша, яка нас губить, мов петля. До краю лихом повна чаша, нас їсть незгода наче тля. З'явилась хмара всяких партій, розмножились, як таргани. На теревені сили тратять оці товариші і пани. І кожен преться у гетьмани, щоб хоч торкнутись булави. Пройдисвіти та інтригани, без честі і без голови. Земля України багатюща, родила щедро з правіків. То в чом, скажіть, ми нині сущі так щедро плодим жебраків? Чом що три кроки, то кав'ярня, і що три кроки, то жебрак. І воля, видимість примарна, лиш символ, лиш умовний знак. Чи дідько розум наш потьмарив?
Чи Бог нас тяжко покарав, щоб ми розпалювали чвари, щоб кожен з нас що міг те крав? Всілякі біди у нас повінці, і їх самі створили ми. Так, ми і справді українці, та треба стати ще й людьми. Дякую.
Поз'їдала, а отрути Ірина Вікторівна.
Так, ну, бачу, що справи добре.
Щось я хочу вас питати, чи поїхали вже дрова рубати, да раз, два, чи поїхали дрова рубати, да раз, два.
Вже готова, вирушає в ліс по дрова да раз.
Вирушає в ліс по дрова, да раз, два. Різали, рубали, що всі пальці повишивали, да раз, два. Всі пальці пришивали, да раз, два.
Де ж Бакін? Його знов нема?
Володька!
Де він? Бакін! Пімен!
Вова! Де ти є?
Ой, у лісі комарі, не засну я до зорі, тільки-тільки задрімав, пімен в рупор закричав, тільки-тільки задрімав, пімен в рупор закричав.
Весь провід зійшов, що ти не прийшов? Може, комарі сильно уночі тебе покусали? Може, комарі сильно уночі тебе покусали? Ти щось сказала? Про комарів?
Які комарі в нас щось не кусають?
Ой, у лісі комарі, не засну я до зорі, пімен тільки-тільки задрімав, пімен в рупор закричав.
Ще хочу запитати, хай скажуть поварі, чи є у нас на кухні повари із сиром пироги. Гей!
Чули, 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 ей, чули, чули ми, чи є у нас на кухні із сиром пироги.
Які там
І з ким їх годувати, як курені чергові, аж до обіду сплять. Гей! Чули, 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 гей, чули, чули ви, як курені чергові, аж до обіду сплять.
Треба завтра усім нам від'їжджать.
Треба завтра усім нам від'їжджать. Раз, два, три, чотири, раз, два, три.
Треба завтра все сміття позбирать.
Треба завтра все сміття позбирать. Раз, два, три, чотири, раз, два, три.
Що ви нам скажете на це?
Все одно, а нам все одно, ми не боїмось, тим кіна. Довше поспать, довше пожувати, і під сонечком, та й позасмагать.
Ну от так приблизно у нас проходить.
І ще цікавіше.
Ось так приблизно кожного разу ми в тяжких трудах, стараннях, Пімен, вставай.
А що, я що?
В неспанні і в труді обдумували кожен день нашої роботи. І в сьогоднішній день, коли вже наші чемодани готові збиратися до бою додому, ми від щирого серця хотіли б вам всім подякувати за всі виконані і невиконані обов'язки.
І за те, що ви вже завтра їдете.
Пімен, правда?
Що ж ви без нас робили?
Правда, куме, правда.
В кожному кроці.
Я з вами, Володя, я з всіма вами.
Підходить на реабілітацію через післязавтра вже. На відновлення організму. Я думаю, що Пімен ФМ у нас ще прозвучить на сайті. І ми знову зустрінемося із веселою піснею на устах.
А що, вже кінець чи що?
Імен спи тоді сміх.
Я ж не спав, я так.
Вечеря.
Спасибі вам, що ви приїхали на табір. Спасибі вам, що ви усмішки привезли. Та дні оці, які провели всі ми разом, залишаться у нашій пам'яті завжди. Та дні оці, які провели всі ми разом,
Когда в конце?
Залишиться у нашій пам'яті завжди. Звучить, звучить, щаслива мить, тепло сердець в очах горить, дарує вам свою любов, свою усмішку, своє тепло.
Там що тебе должно быть А хто перероблював?
Звучить, звучить, щаслива мить, тепло сердець
Руктав.
свою любов, свою усмішку, своє тепло.